Всім доброго дня! З вами Віта, і я продовжую прогулянку своїм осіннім садом. Хочу показати вам різні куточки в моєму саду, як вони виглядають на початку осені. Ось маю таку маленьку гірочку. Тут ростуть різні рослинки. В більшості це ґрунтопокривні. Ось така вічно зелена котула, такі м'ягенькі, наче пух, листочки. Вона квітує жовтенькими такими пуп'янками. Ще тут росте очиток Мідендорфа. Ось такий ломикамінь інкрустований, чомусь присох. Можливо, на нього так дуже попадає сонечко, не знаю. Арабіс Old Gold. Ось такий вічно-зелений килимок. Також тут ростуть молодила, крилотичинник. Дуже цікава така рослинка. Бачите, як вона наростає, в неї такі листочки блакитного кольору. Ось така білочка в мене сидить. Це декор в саду. Кущик сеслерії. Дуже гарно квітує такими китичками темного кольору. А це проломник. Дивіться, як він гарно розростається, утворюючи таку щільну куртинку. Дуже гарно квітує очиток кущовий Елін. В нього листочки темно-зеленого кольору, а квіти жовтого забарвлення. Ось такий чудовий очиток. За очітком в мене зовсім маленький ще кущик клематісу кущового, але він мене порадував своїм квітуванням. Ось такі маленькі, наче дзвоники, квіточки. Уявляєте, як буде тут великий кущик, як гарно він буде квітувати. Дивіться, як в мене щільно все насаджено. Тут і плющ вічно-зелений, і міскантус. Ось цей міскантус в мене без назви, але він мені подобається. Він навіть уже починає випускати свої волоті.
Посадила сюди вербу нану і буду формувати її штамбом. Потрібно буде її трошки підв'язати, щоб вона йшла догори. Бачите, її можна і низеньким кущиком формувати, і ось так виводити на штамп, як я. Це вічно-зелений барбарис Юліан. Такий шикарний в мене вже кущик. Він дуже колючий, але гарно так виглядає. І взимку він буде мене тут радувати. Зробила таке продовження гірочки і насадила молодилок. Ось так буде. Ще зовсім непримітний вигляд має. Потрібно ще досипати камінчиків, впорядкувати цей кусочок. Щось трошки перероблюю, пересаджую, досаджую. У мене немає, звичайно, місця вже, але хочеться щось ще посадити, тому придумаю по-різному, де що посадити. Ось сюди посадила гвоздичку, яка квітує білим цвітом. Вона є вічно зелена. І я думаю, вона мені тут гарненько розростеться. Тут в мене росте ще живучка. Бачите, я посадила дві куртиночки, дві поділочки різної. Це Dixie Chip, ось така варієгатна, і шоколад Чіп. І, мабуть, потрібно буде її забирати, одну з них, тому що, можливо, вона буде перероджуватися, саме ця, що варієгатна. Ось так. Але я хотіла проекспериментувати, як же буде виглядати ось така насадка. Вже буду потрошки підстригати свої бересклети. Бачите, вони випускають новенькі прирости. Треба їх підформувати. Деякі барбариси починають скидати листя, але це така їх осіння пора. Вони трошки скинуть листочків, оголяться, а інші будуть трохи змінювати забарвлення свого листя.
Коли ростуть туї, взагалі хвойні рослинки, то садок виглядає дуже зелено. От дуже мені навіть не віриться, що вже осінь, а в саду так гарно, так все зеленіє. Радують своїм цвітінням гортензії. Широколисті вже перецвіли. Це гортензія хамелеон. Ось ще одна квіточка доцвітає. А взагалі вона дуже рано квітує. А починають квітувати мітловидні. Це гортензія Ваніла Фрайс. Дивіться, які зараз в неї великі суцвіття і яке красиве квітування. В цьому році взагалі вона мене порадувала. У минулих роках вона зовсім не така була. За нею мохіто. Також дуже гарний сорт. Росте десь до метру висоти. Ось такі яскраво лимонного кольору суцвіття. Потім вони змінюються на звичайні такі кольори. Гейхери неймовірно красиві. Ось тут ще медуночку посадила довголисту. Бачите, як гарно в компанії до інших рослинок. Дивіться, як змінилася моя гортензія. Це широколиста варігатна. Вона в цьому році в мене все-таки не заквітла. В минулому році вона дала квіточку, а в цьому році чомусь вона не зацвіла. Але в неї дуже красиве таке варієгатне листячко. Скільки ягідок вже має кизильник, такий кущовий. Ось так я його була підформувала таким кущиком. Такий вигляд з цього ракурсу. Туї так гарно вже мої виросли. Я так хотіла, щоб вони мені виросли такі високі тут, сформували такі колони. Ось бачите, вже міняється забарвлення листячка. Будуть такі яскраві барбариси.
Така темна герань в мене. Листя таке дуже м'ягеньке, дуже красивий цей сорт. І подивіться, як квітує Еверсі Мінор, очіток. Десь в мене тут і гілочка пижми прийнялася собі, росте нехай. Очіток Атлантіс. І дивіться, яка красива живучка в поєднанні з медункою. Ось такою тоненькі такі листочки в неї. Ще в цьому році не дуже підріс мій пухироплідник мозаїка, тому що я його тільки недавно посадила була осінню минулого року маленьким пагінчиком. А ось так він вже підріс за сезон. Листячко таке в нього красиве, розфарбоване наче. А ось цю рослинку я навіть і забула за неї. Бачите? Це такий злак. Потрібно буде забрати. Ось так квітує, тому що його тут глушить пухироплідник мій. Тут туя Теді росте. Якось немає в мене зовсім часу, щоб постригти ці всі кущі і хвойні. Але розберуся трошки я з вашими посилочками, повідправляю, а тоді вже займуся рослинками. Ось такий кочедижник. Це кочедижник Silver Falls. Бачите, які листочки красиві. Ось такий куточок у мене. Дуже він мені подобається, цей куточок. Такі всі красиві рослинки. Це зебріна, прямостоячий такий злак. Бачите, як на вітрові колишиться. Не знаю, чи в цьому році вона заквітує, але вона й без квітування дуже красива.
А це мене просили показати мій пухироплідник Little Devil. Це такий дрібнолистовий пухироплідник. Листочки в нього дуже-дуже дрібненькі, такого темного кольору. Трошки його була підстригла, підформувала. Він у мене тут під туєю росте, тому тую я буду, мабуть, що формувати як на штамбі, зверху зроблю таку шапочку, а відкрию простір для пухироплідника. Ось так щось я собі задумала, тому що він нахиляється постійно в одну сторону. І подивіться, як квітує горець палітра художника. Ну це взагалі краса. Ви знаєте, не, не треба навіть і квіточок. Ось такі викидає тоненькі суцвіття. І ось таке його квітування. Такий яскравий. Бачу, що квітує мій падуб. Це є вічно зелений. Бачите, яке квітування подекуди, маленькі такі біленькі квіточки. Він вже закриває мою коніку Daisy White. І ще одна, такий кочедижник один сорт. Він трошки інший. Ось так вже розрослися гейхери. Вже потрібно також звідси забирати, трошки розчищати, тому що виходить дуже все загущено. Ось так ростуть мої ялівці, туя Рейнголд, красуня. Тут і медунка, звичайна, і кизильник ґрунтопокривний, який також уже заклав такі ягодки. Він є також вічно зелений. Але бачите, як він заховався за рослинками, що його майже не видно. Туя шаровидна даніка, лавровишня вічно зелена.
А ось такий мій дерен Елегантісіма. Дивіться, який він вже великий, високий виріс. Також його потрібно буде підформувати трошки. Це такі кульки я сама сформувала із туї Рейнголд. Ось така підказочка кому. Дуже полюбляє мій котик Томас їсти ось цю травичку. Це хаконехлоя. Неймовірно красиві листочки. Дивіться, яке забарвлення. І вона не любить сонечка. Вона на сонечко трошки підгоряє. Ось ця частинка біля бесідки моєї. У мене з'явилася ще одна така годівничка. Не знаю, як ці пташечки будуть туди залазити, але якось буду пробувати їм накидати туди насіннячко, щоб вони наче в хатинку заходили. У мене тут ріс кампсіс, пам'ятаєте? І він чомусь мені влітку почав дуже сохнути, можливо, щось під'їло, але я була б і рада, тому що ну, це такий агресор, вам не передати. Він, звичайно, буде там лізти. Він в мене так, бачу, де-не-де пролазить крізь травичку, але я його чомусь вже не захотіла. Вирішила на це місце посадити ожину. Купила ще один сорт. Це ожина Лохтей. Я бачу, що вона трошки інша, відрізняється листочками від мого сорту. Так вже хочу, щоб на наступний рік вона мені заплела тут цю арочку і вродила ягідками. Ось так гарно бесідку мою заплітає плющ. Радує те, що він вічно зелений. І постійно тут буде така зелена фотозона, можна сказати. Це мій пенісетум Карлі Роуз. Ось такі гарні він дає суцвіття. Дивіться, такі рожеві.
Дуже він мені подобається. Я його таки весною сюди на це місце пересадила, тому що він в мене біля місточка ріс і заважав вже там ходити. Тому вирішила на це місце його посадити. В цьому куточку в мене гарно так розрослися хоста Том Шмідт. Також її ділила весною. Бересклет ось такий туди посадила, колоновидний, зелений. Там фаляріс ще росте. Ось така хосточка. І дивіться, які гарні гейхери. Ось ця дуже гарна. Взагалі дуже красиві всі гейхери. От я люблю гейхери. Ось це новиночка також. Ну, дивіться, яка краса. Наче на картинці. Ось бронерку ще залишила, вона тут і росла у мене. Ще один падуб вічно-зелений. Ніяк він не може розростися, мабуть, щось йому тут заважає. Можливо, ось ця композиція. Не знаю, дуже він тугодум. Ось така композиція з молодил. І планую трошечки продовжити цей квітничок, де я зробила ось таку огрядочку. Ось цю осоку я хочу, ожику, верніше, я хочу її посадити сюди ближче до бордюрки. Ось такі в мене ще переробочки мене чекають. Дивіться, як гарно підріс мій кіпарисовик булевард. Планую, щоб він мені так виріс вище і закрив ось цю трубу такою колоною. А це осока Грея. До речі, просили мене показати, як вона виглядає, коли вона квітує. Дивіться, як довго вона квітує. Ще з літа ось такі зірочки. Ще є пару саджанців на продаж. Хто бажає, звертайтеся.
Ось така частина. Мабуть, що ми сьогодні будемо закінчувати свою прогулянку саме в цій частині, а наступну я вже продовжу від мосточка, тому що буде довге відео. Я так сама не дуже люблю дивитися такі довгі відео. Ось біля мого ставочка росте жимолость шапкова варієгатна. Також її починаю обрізати, формую такою колоною. Гарно так порозросталися молодила, очіток, ось так обрієта. Дивіться, як вона зараз виглядає. Це варієгатна обрієта. Ось мої гномики. Так вони мені подобаються, мабуть, що я ще собі замовлю. А це мій голдбар, міскантус такий низькорослий. Бачите, як він гарно виглядає біля ставочка. Ось там осока бронзова, вона є така високоросла трошки, буде ще вищою, потрібно буде її підв'язати. Це осока пальмолиста, я її вже підв'язала, тому що вітер її дуже почав нахиляти до водички. Дивіться, як гарно виглядають війники. Це війник овердам, а це аваланш. Ось такі вони зараз мають вигляд, наче посохли. В ставочку живуть мої карасики два. Ви знаєте, я зранку, коли приходжу, водичка така чистенька, і я їх там бачу. Але як підходжу, вони чомусь ховаються. Вони дуже бояться людей, мабуть. Вівсяниця, дивіться, яка розрослася, який вже великий в мене кущик. Це сиза вівсяниця. А це імперата. Ось така красуня. Вже змінила забарвлення на червоне. І так красиво виглядає. Ось така в мене атмосфера. Це мій куточок для релаксу. Дуже люблю цей куточок. В цій стороні у мене осока пальмолиста варієгатна. Вона є така невисокоросла, бачите, сантиметрів десь сорок, мабуть. І в неї таке листячко, наче пальмочки і варієгатні.
Досі квітує подекуди баденія, це гвоздичка така. Вона квітує майже все літо, так поодиночні такі квіточки випускає. І мій такий міні-ставочок. Рослинки вже готуються до осені. Бачите, вже які німфейка, яка пожовкла. Ще покажу, як розрослася моя смілка варігатна. Ось таке, бачите? Дуже красива ґрунтопокривна рослинка. Вже буду викопувати кали свої. Гарно вони в цьому році мені росли, наросли і гарно квітували таким бордовим цвітом. Ось сюди пересадила. У мене тут на цьому місці росла гейхера, і вона пропала чомусь. Я вирішила все-таки біля ставочків, от мені подобається, коли ростуть трави. Я вирішила сюди посадити ось цю низькорослу осоку. Це Carex Bronze Perfection. Ось така красива травичка. Ну, піроканта дуже розрослася, але також в цьому році чомусь не дала ягідок. Вона взагалі мені ще ні разу не цвіла, вже скільки років у мене вона не хоче чомусь не цвісти, не давати ягідок. Не знаю, що з нею не так. Ще забула показати вам, підстригла два тижні тому свою вербу розмаринолисту. Бачите, як я її кардинально підстригаю? Тому що вона такі пускає пагони довгі, постійно потрібно її стримувати. І мій елеутерокок варігатний. Ось такий вже великий кущик виріс. Але він дуже колючий. Ще покажу вам звіробій триколор, але я його, мабуть, буду звідси забирати, тому що листочки, бачу, починають втрачати забарвлення. Бачите, які вони мають бути яскраві. А йому тут, мабуть, що півтінь. Кущик то доволі вже гарненько виглядає, великий такий, і квітує навіть жовтенькими квіточками. А листя чомусь не таке яскраве, як на сонечку.
Ось така була моя прогуляночка цією частинкою саду. Хочу залишити ще й собі на пам'ять, щоб холодними вечорами зимовими передивлятися і згадувати, яка ж була тепла осінь. Все, буду закінчувати своє відео, і наступна частина буде ще цікавіша. Всім до зустрічі!